Про невідомі дрони над Угорщ... від Угорщини над Україною. А так от, угорського походження, ймовірно, дрон вчора фіксували безпосередньо біля кордону з Угорщиною в районі міста Чоп. Відповідні дані публікує Генштаб, от ми демонстрували так у себе в Фейсбуку. Вранці двадцять шостого вересня радіолокаційними засобами Збройних сил України в повітряному просторі України на територію Закарпатської області було двічі зафіксовано проліт на різних висотах повітряного об'єкту типу дрон. За даними українських військових, дрон двічі перетнув державний кордон України з боку Угорщини. Повідомляється, що сили оборони у відповідь підняли в небо власний дрон над Ужгородським районом. При цьому Генштаб публікує мапу із маршрутом польоту дрона-порушника. На одній мапі показано, що дрон пролетів біля села Соловка, що у чотирьох кілометрах на південь від міста Чоп. На другій мапі показано дрон, що кружляв на схід від Ужгорода в глибині української території. Ймовірно, це український Б П Л А, про який згадує Генеральний штаб. Про те, що я вам казав, що реакція Сіярто, міністра закордонних справ, була е, наступна. Він сказав, що Володимир Зеленський божеволіє, йому десь примарюються безпілотники і повністю ем, ем, скасував, скажімо так, так, або спростував те, що якісь дрони летіли з боку Угорщини. Ну, але слухайте, в нас є мапи від е, Генштабу, в нас є супутникові знімки, тому можна передати їх і Сіярту. Ну, але, знаєте, як показує практика, говорити з Орбаном або Сіярто ні до чого не призводиться, як горохом об стіну. Ворог, як традиційно, на жаль, продовжує обстрілювати Україну. Били цієї ночі по Одещині, били по Вінниччині, по Запоріжжю і області. Одна людина поранена внаслідок ворожої атаки на Пологівський район. Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот дев'ятнадцять ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Війська Російської Федерації здійснили п'ять авіаційних ударів по Гуляйполю, Успенівці, Новоандріївці та Білогір'ю. триста двадцять чотири Б П Л А різної модифікації били по цих населених пунктах, чотири обстріли з систем залпового вогню, сто вісімдесят шість <coughs> перепрошую, артилерійських ударів нанесено по території Плавнів, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Новоандріївки, Чарівного та Білогір'я. Надійшло тридцять повідомлень про пошкодження житла. Також відомо, що по Одещині били, влучали по залізничній інфраструктурі, але нібито вже полотно відновлено і все працює. Е, відомо також по Вінниччині били. Росіяни вночі масово атакували Вінницьку область, є влучання в критичну інфраструктуру. Обласній військовій адміністрації повідомили про пошкодження житлового будинку. Пожежу, що виникла внаслідок обстрілу, ліквідували, постраждалих немає. Рух потягів відновлено.
У ніч на двадцять сьоме вересня внаслідок атаки російських дронів сталося влучна, влучання, перепрошую, по об'єкту критичної інфраструктури. Це ми говоримо про Вінниччину. Хочу зазначити також, що росіяни взяли собі за, за тактику бити по інфраструктурі, бити по енергетичній інфраструктурі України, по газових платформах і намагатися зробити так, аби Україна і українці нічого не бачили, було темінь, і не мали змоги обігрівати свої домівки. Терористи, вони завжди терористи, і це вони продовжують демонструвати. А також хочу вам сказати, поговоримо сьогодні, тому що залітали безпілотники із угорського напрямку, розвідувальні. Наші спеціалісти, експерти кажуть, що цілком можливо, що ці дрони розвідують, де є важливі інфраструктурні об'єкти. І оператор такий відомий, до речі, в нас в Україні Флеш, каже, що таким чином могли бути розвідані позиції. Пригадуєте, цей от завод американський на Закарпатті, по якому були росіяни, що таким чином могло відбутися. Ось ви бачите наглядний приклад, як вони залітали на територію України, а міністр закордонних справ Угорщини Сіярто каже, нічого не залітало, взагалі Зеленський божеволій, і це неправда. Над країнами скандинавськими також були дрони. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що тепер кожного дня це вже здається, на жаль, як звичайний буденний день, коли ми з вами говоримо, де і як залітають дрони російські на територію європейських країн і східного флангу НАТО. Більше того, хочу вам сказати, що Марія Захарова попередила, що вони, тобто росіяни, готові вдарити по важливих об'єктах Польщі та Румунії.